Що відбувається з окупантами на Донбасі? Поранені росіяни біля Покровська сидять у підвалах без їжі. На Херсонщині міни та дрони утруднюють пересування цивільних та військових. Українські дрони вдарили по складах і портах у Смоленську та Приморську. Які збитки тепер рахують у Росії? Росіяни намагалися оточити Покровськ, били по дорогах і посилали маленькі піхотні групи. На заході міста їх зупинили, відбили наступ у південній частині міста, на сході були локальні просування, але лінію фронту поблизу Добропілля тримають українські захисники. Малі групи ворога все ще пробують прорватися на наші позиції і переконати місцевих, що їх сил більше, ніж є насправді. Та мета ворога не досягнута, але наступ планується. І наразі поранені російські солдати морської піхоти сидять у підвалі без їжі, очікуючи відправки на новий штурм. Вони опинилися там після того, як відмовилися йти в атаку через поранення або хвороби. У російській армії такі дії називають виховними заходами. Командування не евакуює і не годує тих, кого вважає непотрібними. Цю бригаду планують задіяти для осіннього наступу на ділянці Дружківка, Костянтинівка, Покровськ. До штурмових загонів відправляють усіх, хто ще може рухатися, що нагадує криваве жертвопринесення. На Константиновському напрямку у Катеринівці ситуація лишається невизначеною. Бої тривають у сірій зоні. Ворог пробує заходити групами, але наші підрозділи не дають закріпитися. В районі Клебан-Бика вдалося повернути контроль над південною частиною селища. Північніше Щербинівки знищили групу ворожих мотопіхотних підрозділів, які навіть не дісталися своїх укріплень. На Лимансько-Сіверському напрямку загарбники продовжують накопичувати піхоту в своїх тилах, регулярно проводять вилазки диверсійно-розвідувальних груп, намагаються обходити наші позиції та робити засідки. Ворожі дрони полюють за усім, що рухається. Але є просування ворога біля Середнє та Шандриголове на Лиманському напрямку. На Сіверському напрямку противник вів безуспішний наступ у районі Виїмки та Серебрянки. На Краматорському, Торецькому та Добропільському напрямках втрат наших позицій не допущено. Але у бік Краматорська та Слов'янська російські війська скинули чотири некеровані авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят, кожна із яких важить близько двохсот п'ятдесяти кілограмів, і при вибуху руйнують будівлі та завдають серйозної шкоди. В результаті одного влучання було пошкоджено три багатоповерхівки та поранено жінку. Ще три – на промислову територію. На Херсонському напрямку погодні умови сприяють роботі ворожих Б П Л А на дальніх дистанціях. Найбільше страждають райони з активним пересуванням цивільних та військових.
Окупанти розкидають протипіхотні міни, а через засмічення дороги гілками та елементами будівельного сміття завчасно виявити або знищити їх дуже важко, особливо в прибережних районах, де ворог на постійному патрулюванні ударними дронами. Евакуація з прибережних сіл та районів дуже складна. Безпечний вихід можливий лише під час сильного дощу або густого туману. На Харківщині, на Куп'янському, Південно-Слобожанському та Великобурлуцькому напрямках наші воїни відбили атаки ворога. На Дніпропетровщині ворог просунувся поблизу Новоселівки, Маліївки, Тернового та Березового. Окупанти продовжують наступ на Запоріжжі, але прогресу не мають. Російські війська атакували на північний схід від Гуляйполя, поблизу Ольгівського та в напрямку Новоіванівки, і на схід від Гуляйполя, поблизу Полтавки. На Гуляйпільському напрямку ворог скаржиться, що не може йти через травмовані коліна. А командування не допомагає, бо людей бракує настільки, що вже в бій відправляють кухарів та зв'язківців. Також окупанти намагалися наступати на південний схід від Оріхова, Білогір'я, Мала Токмачка, та на захід від Оріхова, Плавні, Степногірськ, Приморське, Кам'янське. Окрім того, в окупованій Воскресенці на Запоріжжі наші воїни знищили командний пункт ворога. Загинуло сімнадцять офіцерів і один рядовий. Минулого тижня експерти МАГАТЕ на Запорізькій АЕС майже щодня чули вибухи та інші звуки боїв на території станції. Але їм не дозволили перевірити сховище дизельного палива, посилаючись на проблеми з безпекою. Експерти змогли відвідати лише реакторний блок і обладнання на високовольтному розподільчому пристрої. Але ситуація на станції залишається небезпечною, бо вона розташована поруч із фронтом, і там порушено майже всі правила ядерної безпеки. Зараз атомна електростанція тримається лише на одній лінії електропередач, і це дуже ризиковано, адже всі реактори переведені в режим зупинки. В окупованих містах та Росії українські пташки завдають значних втрат ворогу. В Луганську вибухнув склад боєприпасів, його вночі атакували українські дрони. Також наші безпілотники пролетіли над Смоленською областю. За повідомленням місцевої влади, було знищено сорок два дрони, постраждалих немає. Внаслідок масштабної атаки спалахнула нафтобаза «Лукойл», одна з найбільших російських нафтових компаній, що видобуває, переробляє і продає нафту та нафтопродукти, приносить мільярдні доходи бюджету Росії і є ключовим елементом для обходу міжнародних санкцій. Але пожежа завдала значних економічних втрат ворогу. Також українські дрони вразили найбільший російський нафтоналивний порт Приморськ у Ленінградській області на Балтійському морі. На одному із суден та на насосній станції спалахнули пожежі, через що відвантаження нафти призупинили.
Приморськ є ключовим хабом для завантаження тіньового флоту, через який Росія обходить міжнародні санкції та продає нафту на зовнішніх ринках. Орієнтовні щоденні втрати бюджету країни-агресора до сорока одного мільйона доларів. Ще уразили низку нафтоперекачувальних станцій Ен Пе Ес три, Андреаполь та Ен Пе Ес сім. Вони є ключовими вузлами магістральної трубопровідної системи Росії, що забезпечує постачання сирої нафти до порту терміналу Усть-Луга. Внаслідок цієї атаки та попередніх на нафтопереробні заводи на окупованих територіях Донеччини та Луганщини виник дефіцит бензину. На заправках утворюються кілометрові черги, пального або взагалі немає, або воно швидко закінчується. Для людей ситуація стає дедалі гіршою. Бензин дорожчає, якість падає, а через це ростуть ціни на товари та збільшується соціальна напруга. Водночас на військових бензинова криза майже не вплинула. Їхня техніка переважно працює на дизелі, а бензин, який ще є, йде насамперед на потреби окупаційних адміністрацій та армії. Окупований Донецьк досі потерпає від водної блокади. В одному з районів за день роздали понад тисячу літрів води, а частину привозять прямо до квартир ветеранам, пенсіонерам і людям з обмеженими можливостями. У багатоповерхівках встановлюють нові резервуари і крани, щоб люди мали доступ до технічної води, а допомогу організовують за участі волонтерів із сусідніх регіонів. Нещодавно надійшли додаткові ємності для води з Курської області. Іронія в тому, що саме під триколором доводиться вчитися цінувати найпростіші речі, навіть воду з крана. Також на тимчасово окупованих територіях окупанти з Росії навчають дітей мужності у захоплених школах та створюють фейкові козацькі реєстри в захоплених містах. Вони не мають нічого спільного зі справжніми козаками і потрібні лише для пропаганди. Росія намагається видавати українську історію за свою, але на її боці немає жодного справжнього козака, а лише донські казаки, нащадки колаборантів. Але воювати росіяни можуть лише за гроші і з мирними мешканцями. Російським солдатам обіцяють гроші та відпустку, якщо вони знімуться для пропаганди, помахають прапором на камеру. Але зробити це їм майже нереально. Бо українська розвідка вже чекає на них, щоб зняти свій власний фільм про провали та втрати окупантів. Також українські військові під час аеророзвідки зафіксували, як російський військовослужбовець розстріляв цивільного чоловіка на подвір'ї в одному з населених пунктів. Загиблий був без зброї та у цивільному одязі. Дії окупанта кваліфікуються як порушення Женевської конвенції про захист цивільного населення.